Привіт! Сьогодні я приготувала страву, яка дуже-дуже проста, але сама додуматися до цього не, не могла, поки не побачила в інтернеті. Отакі гомілки з картоплею, тобто два в одному. Готуються дуже швидко, на велику компанію, для сім'ї, те, що потрібно. Якщо я, як я готувала, та ви подивіться відео, дуже, дуже-дуже просто. Ну що, перш за все, я взяла гомілки, помила їх, кістку цю велику відрізала, замаринувала. Що в мене тут? Сухий часник, перець, паприка і куркума, і сіль. Всі оці спеції і добавки ви за своїм смаком. Потім я взяла цю саму миску, сюди порізала картоплю. Краще, якщо картоплю не чистити. Зараз картопля молода, тому я просто пошкребла її, шкірочка залишилася. І нарізаю десь отакою товщиною, або отак, якщо немає великої. Отак. І теж присолю, приперчу і додам сюди олійки. І хай оце все постоїть. Куриця в мене ж тридцять хвилин стоїть, і це хай постоє хвилин п'ятнадцять. Солю. Можете соєвий соус, це за бажанням. І олійку. І приготуйте зубочистки, вам вони будуть потрібні. Або такі палички із суші, або отакі палички, отакі длинні, длинні, із букетів, з цукерок, із сухофруктів, теж дуже гарно підійде. А саме просто це зубочистки. Отакі. Чекаємо. Ця картопля буде готуватися від жиру і від соку з курячих гомілок. Це можна, знаєте, разом з дітьми робити. Я ось наламала таких паличок. Тепер беру лист, просто пергамент зволожила, він лягає дуже-дуже гарно. Це щоб менше мити було. Тепер виставляю отак картоплю, беру цю ногу і одягаю на палички. Дві, три, це дивіться, як вам. Тут кісточка, трішки більше. І отак картошину придавлюю. І ножичку так. Воно буде стікати, і цей жирок буде повністю просочувати нашу картопельку. Саме ідеально, коли на кожну картошину, на кожну порцію є така ніжка. Але в мене не виходить всі ніжки, але нічого. Я оцей маринад виливаю сюди. Тепер беру фольги, невеликі такі шматочки, і просто отак зверху прикриваю, щоб не горіли оці кісточки. Фольги зовсім мало йде, дуже низько її не опускайте і так гарно закріпіть, тому що якщо ви поставите обдув, щоб його не здуло. Отак це виглядає, відправляю в духовку. сорок хвилин пройшло. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Обережно.
Ой, красота! Дивіться, скільки там соку. Ой, одна ніжка похилилася. То що картошина дуже тоненька, мабуть. Ну, вже ж, звичайно, її не, пере... не переробиш. Хай так і хилиться. І та щось спадки трішки лягла, але нічого. Пробуйте. Картопелька готова. Ще хвилин десять і все, й можна вимикати. Не потрібно дуже тут засмажувати, так що вони прямо темні були. За своїм смаком я зробила, тому що я люблю, щоб ніжки були такі підсмажені. Все, дістаю, але все одно дивіться, скільки там соку. М-м. Ну що, хватить його вже розглядати. Ви готуєте салат, там, що ви хочете, те до цього й подаєте. Зараз я візьму цю ось саму крайню, таку гарненьку. Тут і картоплинка, і ніжка стоїть так красиво, що можна прямо її показати як приклад, взірець. Ті ноги трішки заморилися, вони трішки прилягли дрімати. А ця, дивіться, як гарно вона виглядає. І зараз ми її скуштуємо. Тобто беріть картошку, таку, картоплю таку більш, ну, велику, щоб вона не була дрібною. Але в мене яка є, така є. Бачите, мені прийшлося просто покласти цю гомілку, тому що я не могла зробити фото. А ви подавайте так. Це можете зняти, а можете залишити. Бачите, як гарно триматися. Може триматися просто-напросто. Ну, і тепер давайте курицю дівку беруть руками. Так що і ми зараз отак виделочкою. Ой, яка шкірочка тут. Дивіться, як приготувалося все гарно. Подивіться, ніде нічого немає. Ні сукровиці, нічого. Ой, яке ароматне. М. Відчуваєте? Зараз. Курочка, дай, будь ласка, шматочок картопельки. Картопелька теж засмажилася. Дуже хрустка шкірочка на, на гомілках. Це те, що я дуже обожнюю. Не буду довго розповідати. Я хочу, щоб ви приготували цю страву, тому що вона варта того, щоб її приготувати. Швидко, корисно, нежирно. Готуйте, хай у вас все виходить. Підписуйтесь на канал Alla Kovalchuk, на канал Жизнь без каструль. Там я нічого не готую, це сімейний канал. Діліться відео. Ви бачите, всі готують, а я навіть не могла здогадатися, що тут зробити. Тут проще пареної репи, як говориться. Але я не зробила. Подивилась в інтернеті і приготувала. А тепер ви подивитесь і теж приготуєте. До побачення, до нових зустрічей!